Привіт, це підсумки п'ятниці від п'ятої редакції. Вчора близько опівночі Запоріжжя здригнулось від вибухів вдруге за добу. Рашисти випустили 10 ракет у кілька районів міста. Вибухові хвилі повиносили вікна у 10 багатоповерхівках, пошкодили покрівлі 9 приватних будинків та понівечили з півсотні автомобілів. Троє людей отримали легкі травми. Ще одна ракета влучила в будову неподалік обласного центру. Там обійшлося без постраждалих. Окупанти тероризують мелітопольців. Зранку в тимчасово окупованому місті чули вибух. Законний мер каже, люди бояться виходити з дому. Рашисти і раді, бо ж можуть завозити до міста акторів для участі у псевдореферендумі, який розпочали сьогодні. А до місцевих приходять прямо додому. Так, колаборанти та озброєні армійці змушують людей голосувати. Стати учасником цієї клоунади можна і на Росії. Чомусь дільниці для референдуму відкрились і на Сахаліні, у майже 7 тисячах кілометрів від України. 87% енергодарців, що залишились у місті, проти приєднання до Росії. 6% за і ще 7% не визначились. Такі результати телефонного опитування, проведеного українськими соціологами. На один Мі-8 менше. Нацгвардієць збив ворожий гелікоптер на запорізькому напрямку. Влучний постріл зробив з ПЗРК «Ігла». Гарна робота. Спрацювала карма. Вночі у Мелітополі вибухнула квартира з колаборантами. За попередніми даними, концерт Кобзона зараз дивиться подружжя залізничників Оксана та Сергій Дерябіни. Вони допомагали оркам з постачанням зброї та боєприпасів і вивезенням викраденого зерна. Більше інформації шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в курсі подій.